Іване, слухай сюди. От якщо ти візьмеш оці всі речі, ти проведеш нормальне, ефективне тренування. Ти приїдеш, поставиш собі мішенну обстановку і відпрацюєш так, як ти собі запланував. Якщо ти на все це діло заб'єш, є висока вірогідність, що ти будеш як дурник реально по тому тиру бігати, витрачати дорогоцінний час для того, щоб знайти якийсь маркер або степлер, або, блін, батарейку в свій коліматор. І коли ти приїжджаєш постріляти годину або дві і половину часу витрачаєш на таку ерунду, це шлепарство. Давай. Ух, норм. Загалом, просто щоб поїхати і десь із чогось в якомусь тирі постріляти, достатньо мати на edc банально тверезий вигляд і трошки грошей. Але якщо ви хочете, щоб ваше тренування було ефективним, обов'язково подивіться це відео, ми багато чого вам цікавого розкажемо.
Leaving all my worries, I prepare for something new.
Ти знаєш, як одягається противогаз взагалі? Всі думають, що треба отак от його розтягувати. Правильно брати протигаз отут. Спочатку одягати його на підборіддя, тобто бороду туди засовуєш. Спочатку борода проходить протигаз, а потім мордяка. Отак от. І пробочку не забувай. Отже, спочатку, мабуть, почнемо із засобів захисту зору і слуху. О, як влучно. Загалом в будь-якому стрілецькому тирі вам, напевно, видадуть окуляри і видадуть навушники. Ну це повний треш. Я взагалі ні хрена не бачу. Скоріш за все, це будуть якісь пошарпані окуляри з мутним склом, в які ви будете ледь-ледь щось там бачити. А наушники, які вам видадуть, скоріш за все, будуть найдешевші пасивні вуха, в яких ви не будете чути абсолютно ніфіга. Загалом, для того, щоб просто стати і постріляти як дурник в ту сторону, вам цього вистачить. І при цьому ви збережете своє здоров'я дорогоцінне. А якщо ви хочете нормально по уму стріляти, бачити свою мішень і чути, що вам каже інструктор, дуже бажано мати власні стрілецькі окуляри і власні активні навушники. Тим більше, що всім нам вони скоро знадобляться. Ну, давай я прям тобі розкажу. Нормальні окуляри з полікарбонатними лінзами зараз можна придбати гривень за вісімсот. Це не так дорого за штуку, яка збереже твої очі. І при цьому буде, і при цьому дозволить тобі чітко бачити мішень і ефективно виконувати стрілецькі вправи. Наушники стрілецькі бувають активні, бувають пасивні. Ті, що вам от дадуть в тирі, це пасивні вуха, які ти одягаєш на голову, і вони повністю відсікають всі звуки. Тобто ти не чуєш ніфіга. Ти не чуєш звук пострілу, якби твоє вухо не травмується, але при цьому ти водночас тим не чуєш, що тобі каже інструктор або твої товариші, з якими ти приїхав в тир. Давайте ми бабахнемо, і щоб ви все це зрозуміли, проведемо малесенький експеримент. Пасивні наушники, найдешевші, такі як у Івана. Тинць. Отакі. Вам видадуть в тирі. Вони працюють повністю відсікаючи всі звуки. Рахую від одного до десяти.
Один, два, три, чотири, п'ять, дев'ять, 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 дев'ять.
дев'ять, дев'ять, дев'ять. Ну, типу, дуже слабо тебе чути.
дев'ять чи десять?
Пробуємо те саме на активних навушниках. Давай, рахуй від одного до десяти. Або, не знаю, можеш розказувати мені якийсь анекдот.
Давай з десяти до дев'яти. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Два, один, баба!
Два. І що?
Ну, все працює. Я зроблю пару пострілів з мікрофоном всередині навушника, потім дістану і зроблю також пару пострілів з мікрофоном назовні. Подивимось. Блін, як воно прикольно з злітає. Активні наушники, вони також бувають різні. Простенькі можна придбати менше, ніж за сто доларів. Це будуть китайські активні наушники, які дозволять вам стріляти практично з будь-якого калібру. У мене вуха називаються Allen, купив їх давно, коштували недорого, вони працюють вже років, ну, три, напевно, якщо не помиляюсь. Тут досі не сіла рідна батарейка, але це не той варіант. М? Прикинь, за три роки не сіла батарейка, при тому, що вони постійно катаються в багажнику і час від часу вони, о, вони і зараз були включені. Ану. Вони досі працюють, вони з минулого нашого виїзду в тир вони валялися включені, ну, увімкнені точніше. Загалом, для вашого розуміння, для будь-якої стрільби з будь-яких калібрів вам достатньо буде найдешевших активних навушників. Але особисто я з ними далі, ніж на стрільбище, не поїхав. Коли черга прийде їхати воювати, мабуть, напевно, розживусь навушниками не китайського виробництва, які будуть тримати будь-які погодні умови, які будуть тримати умови війни, тобто динамічні навантаження, різну вологість, яка виникає в полі. І, напевно, це буде Supreme Pro X від Sordin. Отакі от. Це той варіант, за яким можна їхати на війноньку. З дешевими китайськими, ну хто знає. Чув багато відгуків, що, напевно, не варто. А є, є дві гільзи пістолетні, дай мені. Якщо ми вже будемо розказувати, то розкажемо про все подряд. Так, нам сто відсотків згадають про беруші. Про навушники сказали, про беруші ні. З мого досвіду, навушники значно краще е- захищають ваші вуха, ніж ті срані беруші. Але беруші коштують копійки. Їх можна придбати, покласти от в чехол до зброї, з якою ви їздите на пострілухи. Суто про всякий випадок. Можливо, колись вони знадобляться. Якщо у вас взагалі ніфіга нема, у вас вийшло, йшли по вулиці, курили сигаретку, пили кофійоз, і вас підібрали якісь дружбани і повезли вас стріляти на якесь стрільбище. Ну так буває, у вас таке буває часто, да, в житті. І у вас немає взагалі ні беруш, ні навушників. Знайдіть там хоча б такі дві гільзочки пістолетні, якими можна заткнути вуха. І отаким чином. Ну що ти смієшся, це реально працює. Ні, не на два постріли. Це, може, і виглядає трошки по-дебільному, але ця штука працює і вона здатна зберегти твої вуха. Це значно краще, ніж потім ходити два тижні і слухати цей пі там от в голові. Це не прикол.
Пички та будь-що, будь-що, що ти можеш засунути в вухо, це краще, ніж стояти і хіхікати з того, хто з гільзами стоїть от у вухах. Далі у нас по списку засоби, які дозволяють тобі маркувати твої влучання в паперовій мішені. Коли ти їдеш в тир, там, скоріш за все, ти будеш стріляти в зброї в паперову мішень, в таку, як, як оця, наприклад. І без маркеру, без маркеру ти будеш просто стріляти в цю мішень без чіткого розуміння, які постріли відносяться до там, першої серії, до другої, до третьої. І такий підхід, він не сприяє покращенню твоїх навичок. Наявність у тебе елементарного чорного маркера дозволить тобі хоча б обводити твої влучання таким чином, щоб ти розумів, де була перша серія, де була друга. І це відбувається постійно на стрілецьких тирах. Але це штука, яку тобі там не видадуть. Якщо ти її забудеш, ну будеш як шлепер стріляти просто в бумажку або постійно змінювати паперову мішень, яка коштує трошки грошей. При стрільбі більшим калібром, ніж там мілкашка або двісті двадцять третій, взагалі можна використовувати, можна використовувати отакі от заклейки. Та диви, блін. Далі поговоримо про таку річ, як стрілецькі рукавички. От, якогось такого плану. Це та штука, з якою Андрій Шарп чомусь бігає по офісу, але я віддаю перевагу використанню такої штуки саме на стрільбищі. І не тоді, коли ти там стріляєш з автомата, а більше там, де ти працюєш з мішенною обстановкою, тому що всі ці барикади, всі ці різні дерев'яні декорації, всі ці покришки, в які стріляють з пістолета, попери і всяка така інша штука, в яку люди стріляють, вона вся має, має таку властивість ранити ваші руки. Оці уламки, вони не тільки валяються на підлозі, вони також, оці всі е, мішенна обстановка, вона вся ними усипана. Всі оці штуки, всі оці гумові ущільнювачі, оці покришки, в які також стріляють люди, вони всі повністю усипані цими уламками. І коли ти, наприклад, береш о, отаку покришку, щоб підставити під металевий попер, ти відразу можеш порізати, порізати, порі... Якщо голими руками з цим всім возитися перед тим, як от стріляти, дуже велика вірогідність, що ви собі покоцаєте свої руки. І також стрілецькі рукавички стануть вам у нагоді, коли ви інтенсивно стріляєте і ваша зброя розігрілася. Це може бути елементарна помпа дванадцятого калібру, з якої вже вгатили три пачки набоїв, і вона вже розкалилась до такої температури, що голими руками за неї братись, ну, якось непорядок. В таких випадках стрілецькі рукавички потрібні. Або якщо у вас саунд-модератор, який нагрівся і його потрібно дотягнути, також без них не обійдешся.
Саунд-модератор.
Глушник. Ну,
Саунд глушник. Він казав слово.
або якщо у вас глушник на карабіні, який сильно розігрівся після стрільби.
Я не.
Ти йому як людині розповідаєш, блін. Ти слухай краще, тебе ж так само, як і мене загребуть, блін, в армію через якийсь час. <laughs> Будеш їм розказувати про глушник чи саунд-модератор.
Що скажеш, опять-таки ще дуже корисно.
Дуже корисна річ. Максимально корисна річ. От, от зараз це все була фігня, зараз максимально корич, кор, коричнева річ. <laughs> Да, дивлячись, куди клеїть. Взагалі не знаю, такий бред, мені здається, ми навіть трошки перестараємося зараз з цим, цим. Чи нормально, що ти скажеш?
Та ні, нормально.
Пойдет? Загалом, що ще хотів сказати, моя особиста стрілецька практика показує на те, що люди взагалі дуже часто коцають свої руки під час стрільби. Можна також в тир або на стрільбище взяти хоча б елементарний пластир, або подумати щось про медицину в такому плані. Є логіка чи нема? Фігня чи ні? Про мультитул. Пару слов про мультитул. Абсолютно необхідна річ, якщо ти регулярно їздиш стріляти зі зброї. Практика показує, що постійно в зброї потрібно щось колупати, десь підтягнути гвинт, який затягує там оптичний приціл, десь відкрутити Д Г К, десь підковернути ту саму батарейку, щоб її замінити, щось десь підкрутити, щось десь допилять прямо на стрільбищі, якусь шпильку затвора дістати. Дуже багато маніпуляцій потрібно робити мультитулом. Це не я придумав, всесвітня практика, багато військових, той самий Алекс Сайн, який у нас був в передачі, так само казав, що мультитул в першу чергу.
А Алекс який мультитул?
Гербер.
А у тебе?
Сок.
І що скажеш?
Норм.
П'ятий разговор.
Є така неочевидна річ, як степлер. <laughs> Прикинь, коли ти їдеш в тір, ну серйозно, ну ви задовбали, ви ржете, а блін. Коли ти приїжджаєш е, постріляти там на сотку і тупо нема степлера, і ти починаєш корячитися цю мішень туди якось ліпить, не знаю, на жвачку якусь, або там ножиком, я бачив, пацани так прибивають ножом цю бумажку, її вітром отак ганяє, попробуй в неї влуч. Загалом степлер, якщо у вас на хазяйстві є така штука, як працюючий степлер, блін, вкиньте її кудись в чехол до зброї, якщо ви йдете стріляти саме по паперовим мішеням. Загалом степлер. Також не зайвим буде взяти з собою на стрільбище запасні батарейки, від яких живляться ваші ті самі класні активні навушники і коліматорні приціли на ваших наворочених пушках. Ну, загалом запасна батарейка, вона майже нічого не важить, але стріляти з працюючим коліматорним прицілом, ну, трошки результативніше, ніж з потухшим. Це так, з моєї точки зору. Фу, та це і все, походу. Це відповідальний E D C для дорослих людей, які приймають рішення самі. Це ти хотів почути? Ну, я думаю, таку річ, як зброя, набої і дозвіл на все це діло, ти ж точно не забудеш. А на цьому, власне, і все. Підписуйтесь на канал або не підписуйтесь. Ви ж там дорослі люди, отже й приймайте рішення самостійно.
Holding on to the hand of self-destruction.
Ти ж на камеру стрельнуть з ружья, Гриш, без монтажа.
And I'm back to a place left a long time ago.
В тебе? Несіть руж... Несіть ружбайку. Отака прикольна річ. Ти ж це клієнтам розказуєш?
Give me a sec, I'll smoke this cigarette.
Без монтажа.
Без монтажа.
Такого ми ще ніколи не робили.
Перш, перший раз в житті стріляємо без монтажа.
Сюди быстро, давай попробуем.
А цей виріже і просто скаже, перший раз в житті стріляємо.
<laughs> Давай, давай по банкам.
Давай. Ні, ну це було влучання, але чомусь було.
Rivers run dry, dust spreads in the air.
Та диви, блін.
Є, ну ти доказав, доказав.
Все.
Two dark days, do you have a
Да.
Оця штука наз- називається пальцерезка, знаєш чому?
tear to
Ні.
Тому що ти, коли її взводиш, тут оцей стакан металевий, він всередині циліндра ходить. І коли ти лізеш туди рукою, щоб вставити пульку, воно чисто теоретично може зірватися зі взводу і по пальчику тобі зробити отак от.
away through this debate?
І воно, напевно, неприємно. Тому, тому треба притримувати обов'язково.
Start up, come on, start
Щоб якщо воно зірве, якщо, щоб воно вперлося в щось там, в руку, щоб зупинилось, хоча б щоб замортизувало.
Won't be scared when the way paralyzes your state at the gate.